За офшори, за несплату податків, за зловживання йдуть у відставку. У нас повна блокада антикорупційних розслідувань і повна узурпація влади президентом Порошенком, який виводив в офшори свої статки, не платить податків. Національне антикорупційне бюро, Генеральна прокуратура відмовляється розслідувати корупцію Порошенка. У парламенті фракція БПП блокує це розслідування. Нам не дають можливості зареєструвати постанову про створення ТСК, де автори я, колеги Березюк, Тимошенко, Віктор Вовк і Сергій Соболєв. Нам не дають можливості як опозиції скористатися своїм правом 150 голосів на створення слідчої комісії Верховної Ради по офшорах і корупції президента Порошенка, голови Нацбанку Гонтарєвої, міністра фінансів Данилюка і бізнес-оточення Порошенка, зокрема Кононенко, Гладковський, Пасенюк та інші. Ми 2 тижні стояли, але в ногах правди немає. Тому ми принесли зараз до парламенту розкладачки. І якщо сьогодні не буде зареєстровано в парламенті нашу постанову і не розглянуть питання про створення слідчої комісії, ми оголошуємо цілодобове блокування парламенту, в тому числі ночуватимемо на розкладачках у стінах парламенту. У нас немає іншого способу привернути увагу суспільства, змусити олігархічно-злодійську регіоналівську більшість дати нам можливість як опозиції реалізувати своє право на розслідування корупційної діяльності вищих посадовців держави.
То як не зареєструють постанову, вся фракція буде ночувати в парламенті на розкладачках?
Так, ми зараз несемо розкладачки до парламенту і вимагаємо, або вони задовольняють наші вимоги, або ми починаємо ночувати в парламенті на розкладачках. Ми сказали, що ми нікуди не підемо, поки ми не доб'ємося початку розслідування корупції президента і його оточення. Увесь світ стоїть на вухах від української корупції. Вони обкрадають українських громадян, ця влада. Ми, як опозиція, ми 2 тижні не можемо добитися створення слідчої комісії. Це нонсенс. Навіть при Януковичу такого не було. Навіть при Януковичу опозиція мала можливість формувати слідчі комісії. А сьогодні при так званій демократичній владі ми не можемо зареєструвати слідчу комісію. Ми не можемо почати розслідування корупції президента і його оточення. Тому в нас немає іншого виходу, аніж оголошувати цілодобовий протест. Тому ми взяли розкладачки.
Це ж буде не пленарний тиждень, як же ж ви тут будете?
Я знаю, що це не пленарний тиждень, але в нас немає іншого шляху, ніж боротися. Радикальна партія – це потужна команда. Нехай нас 20 депутатів, але ми потужні і багатьом іншим приклад подаємо, як треба боротися. Я закликаю скласти нам компанію в цілодобовому чергуванні на розкладачках. Вистачить усім.
Принесемо ще. Нашим колегам із «Батьківщини», з «Самопомочі». Якби усі утрьох гуртом блокували роботу парламенту, вже б давно добились результату. В нас влада грабує людей, у нас влада не платить податків, ховають в офшорах свої статки, парламент імпотентний, відмовляється розслідувати корупцію влади. НАБУ імпотентне, Генпрокуратура імпотенти, всі імпотенти, всі бояться розслідувати корупцію влади.
Пане Олеже,
То ми їм дамо віагри трохи.
багато хто говорить, що не подали кандидатури, тому немає ТСК, що тільки БПП подали кандидатури.
Брешуть. Насправді всі фракції, крім БПП, якраз і подали кандидатури, тому що БПП блокує антикорупційні розслідування. Дякую. Ходімо в зал, колеги. Це розкладачка Альони Кошелєвої. Моя розкладачка.
Це моя розкладачка.
Альона, де ви взяли розкладачку? Розкажіть.
Я, до речі, з дому привезла, ось у мене є фото. Я вчора ввечері грузила спеціально до свого автомобіля.
Це розкладачки Сергія Рибалки. Ну, я бачу, що вони не були в роботі, бо нові. У мене розкладачки немає, бо я останній раз спав на розкладачки в інтернаті, коли вчився.
А де ж ваші подушки, там, наприклад, ковдри якісь, як же ви будете?
Послухайте, подушки, ковдри в офшорах, сховані владою.
А у вас є розкладачки?
У людей немає ні подушок, ні ковдр, ні газу, ні хліба, ні м'яса. Тому що мільярди вивели в офшори і не платять податки. Тому там треба шукати, в президентських офшорах і його оточення. Там м'які перини, подушки, там все на світі. Ходімо.